А, і Трускавець стає все більше і більш осіннім. Похолоднішало. Бачите, незважаючи то, що 12 година дня. Сонця не дуже видно. Деякі люди в шапках ходять. Та, в Драгобраті випав сніг. В Трускавці ми теж скоро сніг перший покажемо, але холодно. Вночі було скільки, 2 градуси тепла було вночі. Ще раз нагадаю, Буковель, Драгобрат. Ну, то, що я відео бачив. Ще вересневе відео за 30 вересня. Там випав сніг.
Я не знайшла.
Тому нічого дивного нема, що в Трускавці так холодно. Йдемо до бювета. Традиційний обідній маршрут через центр з розряду, а що в центрі, а що на бюветі. Зараз все буде видно. Та вже все видно. Вже не раз дивився. Тут так буває, чим гірша погода, тим більше людей. Це так мені нагадує дніпровський потяг, який ціле літо ходив через день. Як тільки настала осінь, його пустили кожен день. Або київський потяг. Ціле літо ходив без плацкартних вагонів. Тільки настала осінь, додали плацкартні вагони. Дивлюсь, в день відправлення навіть на плацкартний за 300 гривень. З Києва в Трускавець чи в Трускавець в Київ. Можна купити купу квиточків. Не кажучи вже про купейні і про люкси. Що бачите, шановний пане Олександр, трошки-трошки ви не дочекалися <laughs> того благодатного часу, коли квитки на київський потяг з'являться в достатній кількості, щоб не їхати з пересадками. Але добре, йдемо на бювет. Торговий центр будується, і слава Богу.
А, кілька днів буде погода не дуже тепла, але потім в жовтні ще буде тепло. Ну як тепло? Десь 15 градусів для жовтня, це ж правда тепло. Тому тепло ще буде.
Чуть-чуть осталось поднажать.
Я раз хочу показати, це не грудень і не січень. Це так, тільки початок. Тільки початок осені. <clears throat> Що ж буде взимку? А взимку, як звичайно, буде плюс 12, так? <laughs> А деякі гортензії випустили новий цвіт. Вже був час, що вони відквітли, але бачите, знов з'являються нові біленькі квіточки гарненькі. Це дуже добре. А, люди на бюветі в очікуванні Наталі Валевської. Ну і ми підемо подивимося. Бачите, ярмарок поїхав, той ярмарок, що був. Вагон м'яса той, що був, теж поїхав. Ці всі розваги в Трускавці тепер на кілька днів. На кілька днів свята та й все.
Оля бегает именины.
Продаж картин. А, вже зимовий одяг продають. Ну, та теж логічно. А, йдемо подивимося. Підійдемо до бювету ближче.
Ми над Україною. Сьогодні співає перлина української сцени, талановита співачка, очолює волонтер, найславніша українська естради Наталя Валевська.
О. Пан Дмитро Андрієць прогулюється біля бювету. Співак теж вирішив, напевно, подивитись.
Сольна концертна програма «Ми над Україною».
А як Наталя Валевська буде.
Сьогодні о 15:30 благодійний концерт. Сьогодні підтримуємо спецпідрозділ «Кракен», що виконує надважкі завдання на Харківському напрямку. Дуже скоро, за лічені хвилини, Наталя буде тут біля нас, ви зможете отримати автографи, сфотографуватись, підходьте до нас ближче, квиточки на концерт продаються і ви можете отримати подаруночок листівочку для автографа.
Та, Наталя Валевська, чуєте, за лічені хвилини буде. Ми вам покажемо. Але в наступній серії. Ха-ха-ха.
Ну а завтра на свою сольну концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Йдемо в напрямку до бювету. А так, що обійдемо, подивимося.
2 жовтня у нас в гостях народна артистка України Ніна Шестакова.
Чи багато людей очікує.
3 жовтня у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. 4 жовтня у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».
Можливо, десь і зустрінемо вже пані Наталю.
5 жовтня в всеукраїнському турі гурт «Антитіла». Сьогодні Наталя Валевська з сольним концертом «Ми над Україною». За лічені хвилини Наталя Валевська буде тут біля нас. Ви зможете отримати автографи та сфотографуватись. Квиточки на концерт продаються. А ще сьогодні ми підтримуємо спецпідрозділ «Кракен», що виконує надважкі завдання на
А, Кришталевий палац.
Підходьте до нас ближче, Наталя буде тут для вас. Листівочки для
Так, вже на місці, бачите. Пані Наталя вже є. Ми будемо її зустрічати.